Всім привіт, дорогі друзі! Радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. Вечір. Да, я бачу те, що вечір, і е, щоб вам показати просто е, восьме число, двадцять третє п'ятдесят, ми вирушаємо на доставку. Ми ще не лягали, ми просто повністю з роботи, з нашої фірми, з компанії VaSh CaRs, е, нашу хондочку. Просто вона була в продажі, ну, скоріше всього, декілька годин. Давайте візьмемо так, до зарашнього моменту вона в продажі була добу. Її вже забронювали, скинули нам завдаточок на карту повністю, і ми вже женемо її в місто Золотоноша, це Черкаська область. Тобто наша хондочка, ми вже її підготували, все в ній грає, все чотенько, масла поміняні, фільтра поміняні, все ідеально. Ми вже її взяли, взяли нашу іншу, наш інший автомобіль, також дизельний, якщо цікавить, може на механічній коробці передач, Суперба, також в продажі. Взяли наші два автомобільчики, ми вирушаємо на доставку. Працюємо все максимально швидко. Орієнтовно в восьмій годині вечора нам скинули завдаток, вже прямо зараз ми вирушаємо на доставку. Оперативно, якісно, швидко. І вже десь на ранок ми будемо е, в місті Золотоноша. Доставимо нашу автівочку клієнтам. Я думаю, постараємось відзняти ще якесь відео або якесь фото. Тому якщо вас цікавить е, хороше якісне авто з Європи, телефонуйте, приїжджайте на огляд та тест-драйв до нас в місто Радивилів на будь- за будь-яким автомобілем, або ж також ми приганяємо автомобілі під замовлення, е, ну, під замовлення під ключ. Тобто, якщо вас буде цікавити така послуга, телефонуйте до мене по моєму номеру телефону, я вас проконсультую. Ну а ми будемо їхати, доставляти наш автомобіль клієнтам. Е, можливо, ще ляжемо відпочити десь в дорозі, тому що дорога далека, але все ж. Якщо вас цікавить, телефонуйте по моєму номеру телефону, приїжджайте на огляд тест-драйв в місто Радивилів.